Друзі, всім привіт! Вийшов я сьогодні на коп, буду копати на городі у родичів. Почалися жнива, вже збирають пшеницю і, можна сказати, сезон копу відкривається. Як ви знаєте, городи – це найкращі місця для копу, оскільки більшість полів вже вибито, а на городі, на більшості городах не пройшовся ніхто. Так що будемо копати. Як завжди буде щось цікаве, я включуся. Копаю я своєю чотирьохсотою аською, поки що єдиним прибором, який у мене є, але цілком пристойним, особливо для початківців. Відразу вдягаю на неї чохол від пилюки. Ну і починаємо. Є у нас, є перша за сьогодні монетка на городі. Монетка така, бачите, залипша. Незрозуміло поки що, що це за монетка. Але я маю припущення, що це якась царська. А ви що думаєте? Ось вона така товстенька. Ну, потім відмию, вам покажу. Почав копати. Сигнал був поганий, пробочний, а ось гляньте. дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто три. Сигнал царської монети. Зараз ми поглянемо, чи буде там щось цікаве. А, я вже бачу, це в нас, на жаль, ось такий шматок ложки. Далі мені випав шматок ось такого завіса. Я вам не показував, але викопав ось таку кулю, яка била кольоровим сигналом. Далі я викопав ось таку штучку. Це в нас, здається, від годинника. Ось гляньте, який сигнал був. Це хороший мідний сигнал. Загнав уже лопату, щоб копати. І гляньте, що я побачив. У нас на поверхні лежить ось такий гудзик. Був у мене ще один мідний сигнал, сигнал царської монети. І випала мені ось така формочка. Найприємніший момент, коли хватаєш грудку з землею, махаєш, і бачите, сигнал є, щось є у цій руці. І ми дивимося, що тут. Це в нас якась жбонь. Здається, шматок виделки. Маємо ще одну ложку.
Був у мене непоганий сигнал мідний. Викопав я його, він був десь ось тут у цій грудці, я його шукав, шукав, а його ніде не було. І ось він закотився аж сюди. І це в нас гудзик. Далі мені випав ось такий шматок від лопати. Далі я викопав ось такий шматок від радянського значка. Ось можна розгледіти ес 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 ер. Не знаю, чи мене буде чути, бо і вітер піднявся, і трактор поруч переорює стерню, але мені випав кругляшок. Ніби схожий на монетку, але ось є якісь зазубрини. Тому це, скоріш за все, не монетка. Але коли вона отак лежала, я подумав відразу, що це вже царьок. Далі я викопав ось таке металеве кільце. Ще один мідний сигнал і ще один шматок ложки. За сьогодні вже, мабуть, десятий. Копаю я по стерні вперше, тому ще незвично, оскільки у деяких місцях стерня ось така, сантиметрів по п'ять, що зменшує глибину пошуку на цих п'ять сантиметрів. Так, маємо в цій купі непоганий сигнал, спробуємо його викопати в прямому ефірі. Тобто це вже викопана земля ось із цієї ямки. Глянемо, чи буде тут щось толкове. О, я бачу. Це в нас проволока. Ворог монетки на городах. Якщо у лісі ворог монеток це е, пробка горілчана пивна, то на городі ворог монетки це проволока. Маю я шматок ось такого ключика. Теж дуже часта знахідка на городах. Така у нього цікава форма. Випала мені ось така штучка, щось, мабуть, від трактора. Щось таке залізне, велике, але не дуже важке. Завершуємо наш сьогоднішній коп. Ось, як бачите, маємо пулю, маємо два гудзика такі. А монетка в нас не царська, а радянська. вісімдесят другого року, дві копійки. Але така закисша, що здавалося, ніби це царська монетка. Шмурдяку в нас багато. Дуже багато. Ну, це звична картина для городів. І коп це завжди лотерея. Ось маємо таке дуже звична картина, коли шукаєш монетку на городі. Це в нас шматки від ложок та виделок. Ось, до речі, ложки.
Ось такий сьогодні був у мене результат. Я викопав понад сотню сигналів. Як бачите, монетка всього одна, але на копі таке буває. Для копу це нормально. До речі, як город переорять, монетки можуть з'явитися, як це було у нас на городі. Я був зібрав десять радянських монеток і думав, що це край. Ну, вибив я цей город уже геть. Але після оранки город закультивували, і їх з'явилося ще двадцять цих монеток. До речі, в себе на городі я знайшов п'ять монеток царських. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, будемо шукати монетки разом. До нових зустрічей!